На місці чисто.
До півдесятка разів на день, по 20-30 снарядів із мінами щоразу, без перерви на вихідні. Інколи там, де просто за лічені сотні метрів лунають стрілецькі черги та рвуться боєприпаси. Сапери тепер проводять розмінування. Зазвичай перевіряють території, де найбільш ймовірна поява цивільних, або ж місця, де лише перед тим тривали атаки бойовиків і куди прилітала вибухова залізяча. Дуже багато боєприпасів, кажуть військові інженери, не розриваються, і це становить чималу загрозу і для українських бійців, і для мирних жителів. Тим часом безпосередньо на передовій у районі Авдіївки не припиняються і тепер ворожі мінометні атаки. Про це і не тільки докладна розповідь буде просто за мить. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор.
За мир? За який мир? За мир в рабство не хочемо.
На Володимирській гірці у Києві зустрілися найвищі церковні ієрархи.
Розколюють ті, хто говорить неправду.
Обидва знають українську, обидвоє поклоняються Богу, але розуміння українського помітно різниться. Міни, гранатомети, вибухівка та сила селена набоїв біля міста Дніпра знайшли величезний схрон зброї. Цілий півострів став районом. Путін вирішив, що федерального статусу окупований Крим не вартий. Буде відтепер районом Південного федерального округу на рівні з Калмикією та Адигеєю. Міряння кроками на зміну православним з Московського патріархату ходою столицею пройшлися православні патріархату Київського. Десятки тисяч вірян помолилися на Володимирській гірці в День Святого та віднедавна ще й це День Хрещення Русі. Прийшли на службу Божу і предстоятелі обох патріархій публічно розцілувалися, от заочно ледь не посварилися.
Не встигли правоохоронці провести зі столиці прочан Московського патріархату, як уже знову на варті вірян патріархату Київського. Але сьогодні охороняють не так посилено. Ні металевих турнікетів на підступах до центру, ані перекритих на весь день доріг. Поліцейські на автівках, на велосипедах і пішки. Сапери перевіряють кожну клумбу. Під підозру поліції першими потрапляють молоді у спортивному і з гарною статурою.
К сожалению, такая вот сейчас обстановка у нас в стране, поэтому, да, останавливаем ребят, особенно которые ходят группами, они спортивно одеты, то есть они хорошего телосложения и, возможно, могут быть с их стороны какие-то провокации. Но это не обязательно, но, по крайней мере, мы проверить должны.
Предстоятелі церков Київського та Московського патріархатів Філарет та Онуфрій зустрілися біля пам'ятника князю Володимиру, тричі розцілувалися і розійшлися. Своїми міркуваннями про вчорашню хресну ходу вірян Московського патріархату і майбутнє Української церкви ділилися нарізно.
Свято Воно має початок, має кінець. Наше свято починалося вчора.
Сьогодні державне свято хрещення Київської Русі. І сьогодні церква святкує пам'ять князя Володимира.
Глибоко переконаний, що всеукраїнська хресна хода, чудотворні ікони, молитви тисячі палких сердець наших вірних принесуть довгоочікуваний мир.
За який мир? За мир в рабство не хочемо. Наміри були зробити провокацію навколо цього хресного ходу і показати, що ось дивіться, люди, що твориться в Україні.
Розколюють ті, хто говорить неправду. І бажаю вам, щоб ви цього не робили.
До Володимирського собору тим часом на вранішню службу сходяться люди, чи не кожен у вишиванці.
Ну, це для українця святе.
Всі один одному посміхаються, якась така підтримка один одного, якась така доброзичливість нереальна.
На вчорашній молебень люди кажуть, не ходили принципово, бо їм із московським патріархатом у різні боки.
Ні, ну ми патріоти України, тому що ми віримо, що в нас все ж таки буде помісна своя церква.
Президент Петро Порошенко прийшов до святих отців зі свіжою соціологією. Каже, дедалі більше українців виступають саме за єдину помісну українську церкву. І священний синод Константинопольського патріархату вже створив спеціальну комісію, щоб вивчити питання, чи визнавати українську церкву незалежною від Москви.
Ясно, що ми не будемо байдуже спостерігати за втручанням іншої держави в наші церковні справи, за її спробами використати в своїх інтересах почуття частини українських православних. І щоб визволитися нам, українцям, всій нашій державі від нашестя чужинців, молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від вітру, то нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську.
Президент тисне руки предстоятелям усіх церков і залишає святе товариство. Дороги перекривають рівно об 11-й, лише на час ходи. Із Володимирського собору юрба вірян рушає до Софійського, а звідти до пам'ятника князю Володимиру. Невіряни, хто із захватом, хто із острахом, спостерігають.
Слава Богу, воно відбувається все дуже тихо.
Ольга Кошеленко, Ганна Бока, Ілля Шинкаренко, Дмитро Орлов, Спецкор, 2+2.
На Одещині триває активна фаза багатонаціональних військових навчань «Сі Бриз». Сьогодні морські піхотинці тренувалися вражати морські цілі за допомогою далекобійних гармат. Розрахунки отримали завдання зайняти вогневу позицію та відбити атаку умовного противника. За легендою, ворог із моря намагався дістатись українського узбережжя. Навчання тривали в умовах максимально наближених до реальних. Стріляли морпіхи з 6 гаубиць з бойовими осколково-фугасними снарядами у бік моря. Загалом здійснили 60 пострілів. Кажуть, далекобійна артилерія відпрацювала без жодної хиби.
Зараз ми ведемо вогонь гарматами Д-30 з максимальною дальністю стрільби 15 км 300 метрів. Снаряд є достатньо потужним. Розльот осколків складає 200 метрів. Це вбивча сила. Осколки можуть розлітатися і на більшу дальність, що повністю достатньо для знищення мішеней.
Величезний схрон зі зброєю та вибухівкою знайшли працівники СБУ та поліції в передмісті Дніпра. Арсенал сховали в покинутій господарській будівлі в селищі Кіровське. Тут неподалік розташовані маєтки місцевих підприємців та можновладців, а до обласного центру менше як півгодини їзди. У сховищі було 12 гранатометів, 26 гранат Ф1, 2 протитанкові міни, 75 підствольних гранатометів та 18 пострілів ВОГ. Усе дбайливо запаковане. Ймовірно, зброя та боєприпаси потрапили сюди із зони АТО, а от з якою метою облаштували потайники. І хто саме, правоохоронці поки що однозначно відповісти не можуть. У Кропивницькому сьогодні день жалоби. Містяни прощалися із 24-річним гранатометником Сергієм Колесником. Боєць був призваний на строкову службу рік тому. У війську він залишився на контракт, потрапив на фронт, служив боєць у 30-й окремій механізованій бригаді. Сергій загинув від кулі ворожого снайпера 25 липня під Волновахою під час виконання бойового завдання. Лише за день до загибелі гранатометник відсвяткував свій день народження. У бійця залишилися молода дружина і маленький син. Поховали Сергія Колесника на алеї почесних поховань військового меморіалу в Кропивницькому.
Такої людини, як він, дуже мало. Він нічого в житті хорошого не бачив. З 7 років в інтернаті, потім працював дуже важко. І коли почалося це АТО, він пішов туди. Каже, все буде хорошо.
Він пройшов Піски, оборону Опитного, повернувся з передової додому і вже там втратив свідомість. Десантник 79-ї бригади Валерій Сазонов потрапив під потужний обстріл ворожих градів, але навіть думки не було звернутися до медиків по допомогу, бо треба було нести службу. Бажання лишитися з побратимами на фронті ледь не коштувало йому життя. Тяжка контузія спровокувала інсульт. Євгенія Цвітанська розповість історію воїна.
Раніше він і справді стрибав із парашутом. Тепер десантник 79-ї бригади заново вчиться ходити.
То за руку, то это самое, то со спины придерживаемся, там он умница. Он.
Рік прикутий до ліжка, львівські лікарі Валерія Сазонова почали ставити на ноги.
За 3 месяца я начал более-менее с палочкой ходить.
Нині повернувся до Харкова і проходить реабілітацію. Тут робить свої перші самостійні кроки.
Руку, да?
Отпускай все.
Вот так, вот, да.
Він не може зробити ані руху, ні правою, ані лівою ногою. Це все наслідки контузії. Водяне, зима 2015-го, його зенітно-ракетна батарея прикриває лівий фланг села. Щоденні обстріли градами. Прямо перед ротацією залпи застають десантника поза укриттям.
Нас утром рано накрыли градом. Очень рано. Я просто вышел, и меня обдало взрывом и землей.
Це згодом він дізнається, що з цього моменту кожен рух забирає здоров'я. Тоді ж була купа невідкладних справ.
Конечно, встал и ходил. Я же не знал, что не надо было ходить, надо было лежать. Но как все будут ходить, я буду лежать, что я со всеми вместе ходил. А потом оно сыграло со мной это все.
Біда застала його за кілька днів. Із передової вже встиг прибути в розташування частини, там і знепритомнів.
Поднялось давление, я получил, скажем, удар в голову. Но давление сыграло со мной шутку. Я получил геморрагический инсульт.
Організм уже тепер, пригадує Валерій, попереджав. Напередодні сильно боліла голова. Та не звертав уваги. Мало від чого їй боліти на фронті.
Если каждый будет от головной боли уходить, то что останется на позициях. Я лучше, думаю, остаться, как же не бросить же ребят.
В голові в цей час наливалась гематома, далі інсульт, розрив судин. Саме через це відмовила рука й нога. Десантнику зробили трепанацію черепа. Уже другий рік Валерій бореться за повноцінне життя.
Как давление?
Нормально. Для Валерки нормально. Серед обов'язкових процедур кріосауна. Лікування боєць приймає з ентузіазмом. Такий його запал та жагу до реабілітації лікарі вважають шляхом до швидкого одужання.
Сочетание того, что он сам очень хочет стать здоровым человеком, восстановиться полностью на фоне того, что у него хорошая динамика действительно на фоне терапии, я думаю, что он восстановится почти полностью.
Соціальний працівник Ярослава душею прикипіла до бійця і теж не натішиться прогресу.
Характер у него это, я просто преклоняюсь перед это, такой вот, как это, терпением, это, собранностью, ну, то есть вот стержнем, который вот у него внутренний.
Вона доглядає за воїном, не отримуючи за це ніяких коштів.
Прохожу каждый пальчик, когда есть возможность такая.
Безкоштовне лікування бійцю зорганізували волонтери із Чугуєва. Ось далі потрібен буде інтенсивніший курс із купою процедур і дорогим медикаментозним лікуванням. Заробляти на все це сам хотів би, та поки що не може. Валерій не випускає із рук тренажера. Із настановою. І це тимчасово. Із Харкова Євгенія Цвітанська, Андрій Хлус. Спецкор 2+2.
Допомогти захиснику України з одужанням геть не складна справа для тих, хто має можливість і бажання. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» вже є сторінка, присвячена воїну-десантнику 79-ї бригади Валерію Сазонову. Там міститься вся необхідна інформація про те, як можна долучитися та підтримати бійця. Жодної копійки вперше за роки незалежності у держбюджеті не передбачили на перевезення пільговиків. Тим часом таких пільгових категорій громадян в Україні вже аж 22. І щодня до армії тих, хто має право на безоплатний проїзд, прибуває. Фахівці переконують, кашу цю заварили нардепи, які право фінансування скинули на місцеві бюджети. Чого чекати у такій ситуації, давала раду Ольга Максимова.
Будьте добрі, спішу, Мукачеві чекаю.
На цьому відео у переповненій маршрутці атошник просить проїхати одну зупинку.
Визивайте наряд.
Така сама реакція і східніше за картою у Дніпрі.
Учасник бойових дій. Ну так що далі?
А це відео зафільмовано за 10 кілометрів від столиці Ірпені.
Ви мене виганяєте як учасника бойових дій. Пожалуйста, в следующую машину.
У мережі купа роликів, як водії не пускають чи вигонять із транспорту колишніх бійців. Ба більше, у Луцьку цей водій переконаний, що посвідчення УБД пораненого під Донецьким аеропортом бійця Володимира Коляди – понти, а сам він халявник.
Учасники бойових дій є халявщики на даний час, виходить?
І попри те, що після таких інцидентів по всій країні вже десятки звільнених водіїв, конфлікти не вщухають, і атовці самі збираються пояснювати права, які їм гарантує держава.
Человеком будь, потому что хлопцы, блин, тебя защищают. И ты себя ведешь как хамло. УБД, ты его, блин, выдавал это УБД, что ты за него хватаешь.
Показали. Спину орал еще после этого, пид точник.
Ситуація гартуватиметься дужче, кажуть фахівці, бо вперше за роки незалежності в бюджеті країни не закладено жодної копійки на відшкодування перевезень пільговиків. А таких категорій понад два десятки. І щодня до лав їхньої армії прибуває. Офіційно коментувати ситуацію в міністерствах не беруться. Міністерство інфраструктури киває на Мінсоцполітики, Мінсоцполітики на Мінфін. В останньому письмово повідомили, усі питання до місцевих бюджетів. Тепер це їхній клопіт.
Найбільш ефективним рішенням для врегулювання питання контролю за компенсацією пільг є передача функцій на місцевий рівень. Це надасть можливість органам місцевого самоврядування більш коректно контролювати обсяг пільгових перевезень.
Проблема в тім, що витрати на перевезення пільговиків переклали на місцеві бюджети тоді, коли ті вже були сформовані. Приміром, Київ. Тут тільки киян-пільговиків, які можуть безоплатно їздити, 581 тисяча осіб. Із них 489 тисяч – це пенсіонери військові, пожежники, держслужбовці, правоохоронці. Загалом їхній безоплатний проїзд вартує 782 мільйони на рік. У Київпастрансі кажуть, що місяця вони умовно втрачають один новенький автобус.
Трошки більше
51 мільйона щомісяцю. Я хочу сказати, що це фонд заробітної плати працівників комунального підприємства.
Перекрити нуль, який дістався з бюджету державного, столичні чиновники намагаються через міську програму «Турбота». На неї закладали 300 мільйонів. Тепер суму збільшили.
Деяку кількість категорій громадян було закладено в програму «Турбота». Було прийнято рішення з місцевого бюджету збільшити кількість відшкодування до 555 мільйонів. І ще необхідно 229 мільйонів.
Неофіційно учасники ринку за монетизування пільг. Так їздять у тій же Білорусі. Але поза камерою зізнаються, при тій армії пільговиків, яка є в Україні, це неможливо. Щоби було зрозуміло, позаторік держава спромоглася виділити кожному пільговику менше 10 гривень на проїзд. І це на місяць. Ольга Максимова, Дмитро Бабак, Спецкор 2+2.
Скандал у Міністерстві освіти. Там розбираються з поїздкою українських науковців до анексованого Кримського півострова. Викладачі одразу кількох провідних навчальних закладів узяли участь в науковій конференції в Ялті, а потім публічно дякували за таку можливість самопроголошеним керівникам окупованого Криму. У вишах уже заявили про поїздку на окуповану територію своїх підлеглих нічого не знали. Про освітянський скандал більше розповість Яків Носков.
Більше сотні науковців, 10 країн, переважно з колишнього соцтабору, 5 секцій для обговорення досліджень. Усе це на конференції, присвяченій розвитку російської мови. Науковий форум влаштували на території окупованого Криму за підтримки невизнаного уряду. Але українських викладачів це жодним чином не збентежило. Після конференції вони ще й подякували самопроголошеним керівникам півострова. Двічі на рік перед кожною сесією біля цього пам'ятника у Запоріжжі завжди повно студентів. Але тепер цей символ вдачі може знадобитись і викладачам. Реакція Міносвіти на їхню поїздку до Ялти виявилась вкрай жорсткою.
Міністерство освіти і науки рішуче наполягає, щоб керівники університетів вивчили правомірність дій своїх співробітників і вжили заходів стосовно тих, хто продемонстрував зневагу до України та її територіального устрою.
Найбільше учасників на Ялтинській конференції із Запоріжжя, з Національного та медичного університетів. Також науковці з Дніпра, Києва, Кам'янця-Подільського та Донецька. Загалом більше 15 осіб. Викладачі завчасно зареєструвалися на захід та офіційно надіслали свої роботи.
Был Хелик там, который пришел в конце мая первому проректору, я был в командировке, подписал заявление на отпуск, мотивируя тем, что ему нужно ехать на похороны какого-то близкого очень человека. Вот что на сегодня известно. И оказалось потом уже, когда мы узнали позавчера, что он был в Крыму. Гейченко, Рагрина, которые фигурируют, направили только работы туда. Они там не были.
Разом із Володимиром Хейликом свої доробки в Ялті представляла доцент Людмила Стребуль з Дніпропетровського національного університету. Її вже пообіцяли звільнити.
Відвідала конференцію в Ялті без нашого відома.
Вона не оформлювала в університеті відрядження, не оформлювала відпустки. І я хочу підкреслити, мабуть, найважливіше, що вона не поставила до відома ні керівництво кафедри, ні керівництво університету.
Колишня заступник міністра Табачника Ірина Зайцева крокує на роботу в педагогічний університет імені Драгоманова. Вона професор кафедри російської мови. На Кримській конференції була ще й у програмному комітеті.
Мені нема чого більше вам казати.
Зайцева була депутатом Луганської обласної ради, членом партії регіонів та одним з ідеологів русифікації. Із журналістами спілкуватись відмовляється.
А ви нам хоча б скажіть, а Крим він український чи російський? А чому ви виступати на конференції в Криму не соромитеся, а з нами говорити соромитесь?
Візит професорки до Криму розбирає робоча група. Із цього засідання викладачка йде до відділу кадрів. Її заяву про звільнення ТСН показує ректор. Втрачати Зайцеву йому шкода.
Вона непоганий спеціаліст, але, на жаль, написала заяву на звільнення, і я звільнив з роботи.
Остаточне звільнення відбудеться лише за місяць після виходу професорки з відпустки. Без роботи Зайцева не залишилася. Паралельно з університетом Драгоманова вона працювала ще й на окупованій території у Луганській академії культури та мистецтв. Більшість українських викладачів, які представляли свої заклади в Криму, зараз також на відпочинку. Питання щодо них розглянуть одразу після завершення відпусток. Яків Носков, Ольга Павловська, Наталя Нагорна. Спецкор 2+2.
І у тому таки Кремлі сьогодні був український день. Путін звільнив посла Росії в Україні і змінив прописку окупованого Криму. Півострів, який досі мав статус окремого федерального округу за ієрархією російською, тепер буде підпорядкований Ростову-на-Дону, столиці Південного федерального округу суміжної РФ. Це, кажуть, у Кремлі має сприяти ефективності роботи державних органів влади. Крім того, кремлівський ватажок відправив у відставку Михайла Зурабова, який 7 років представляв у Києві інтереси Москви. Чому саме Зурабова повернули в Росію, офіційно не пояснюють. Тимчасовим повіреним у справах РФ в Україні вже призначили Сергія Торопова. Нині це все. У п'ятницю надвечір спецкор знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе і до зустрічі.